Про своє перше вересня, чесно, це шість років мені було, і так, щоб згадати щось, то не знаю, можливо, те, що е, в мене брат на сім років старший, приніс в школу боксерські перчатки. От, е, прийшов до мене в клас на перше вересня, е, дав одні мені, одні моєму однокласнику. От, і сказав «Fight!». Ну і моє перше вересня почалося з того, що я ходив з фінгалом під оком. Всі тішилися, а я тримався за око. Перше вересня воно всюди одинакове. Квіти, шоколадки, підручники, дівчинка на плечі. Все стандартно. В вузі. О, Господи. То так давно було. Ти хочеш, щоб я згадав перше вересня в вузі? Я навіть не пам'ятаю жодного прізвища своєї групи. Ні, нічого. Вообще ноль. Я не знаю, може то горілка була тепла, але не пам'ятаю нічого, чесне слово. Більшість свого часу проводив, я не знаю, на КВНах. Весь час були в роз'їздах і щоб там щось особливого такого. Єдине, що здавав автоматом всі екзамени, то представляв нашу команду на телебаченні. Це плюс.